Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Сорока і ви на каналі На Гачок. Сьогодні ввечері після денних справ я вирішив виїхати на мормосесію. Взяв з собою восьмичасник паличку. Це я зібрав для клієнта і мені варто його протестити перед тим, як відправити. Його довжина 1,75 м, в складеному стані 255 мм. Тест від 0,15 до 1,5 грами. Ловив я сьогодні катушечкою Vanford, на ній намотана ниточка 008 The One Hardcore. Ну і як все це відбувалося і що з цього вийшло, дивись далі відео. Не перемикайся. Є, друзі. Підійшла плотвичка. Ось така плотвичка. Є, друзі. Підійшла. Підійшла плотвичка. Не така велика, як була, але непогана. Ось така плотвичка. На фіолетову танточку від флагмана. Підійшла знову. Друзі, вона підходить, відходить, підходить, відходить. Тобто поклює, відійде, поклює, відійде. Не знаю, як це сказати, але десь приблизно так воно відбувається. Та йолки-палки. <laughs> Не хоче позувати. Є, друзі. З виброса щось непогане начебто.
Я, правда, не знаю, наскільки непогане, ну щось не пода. Гарнюча плотва. Друзі, гарнюча, гарнюча плотва на фіолетик. Ну, як така нормальна, не дрібна. Я не кажу, що прямо мамка, але дуже-дуже непогана плотвичка. Така квадратненька. Оп. І знову в заглот, бачите? Сьогодні вона якось, по-перше, бере дуже близько до дна, а по-друге, прямо в заглот. Вона знаходиться прямо в шахті її приманочка. Сука. Є, друзі. А, це окунь, бляха-муха. Задовбав. Я думаю, хто тут тикає? Що, плотвичку прогнав ти мою? Ми будемо надіятися, що ні. Дивіться, друзі, сьогодні приїхав на вечірню ловлю. Не вийшло зранку, були справи, треба було дитину вигуляти і так далі. І сьогодні приїхав на вечірочку, місце, де, ну, в принципі, майже постійно клює плотвичка. Тобто тут така аномалія є. Це дамба, плити, потім іде ямка, бугорок і знову. О, друзі, бачите? Хтось взяв. Що, знову окунь? Ні, плотва. Ямка, бугорок і знову вихід. І от на оцих, чи краснопірка? Краснопірка. На оцьому бугорку або в ямці вона і стоїть. Або плотва, або краснопір. Бачите, ось такий краснопір непоганий. Зараз ми його відпустимо. Тобто рибка присутня. Знову підійшла, друзі, тільки що хвилин 10 стояв, кидав, жодної покльовочки, а це знову підійшла плотвичка. Плотвичка невеличка. Ось така.
Друзі, на падінні схопило. Просто на падінні попав. Просто під морду, я так розумію. І непогано, ця непогана, ця краще, ніж ті дві. Дивіться, дивіться. А, самець, самець. Такий продовгуватий. Ну, я так вважаю, що самці вони довші, а самички вони ширші. Непогана плотвичка. Ось така. Я, друзі, щось спіймав. Плотвичка, певно, да. Дивіться, непогано також. До речі, рибачу сьогодні на восьмичасник до 1,5 грама. Можна сказати, тестую перед відправкою. Гарнюча, гарнюча плотва. О, і знову заковтнула самі надра свої. Самі-самі надра. Ось така жирненька. Зараз будемо відчіпляти. Ну що, друзі, і на що ж я сьогодні рибачив? Ось моя коробочка з приманочками, да, тут все ось розкладено по феншую. Але працював сьогодні розмір 1 дюйм, можливо, навіть трішки більше. Це в нас Hitomi, ну, да, 1,1 Hitomi, ну, копія танти від флагмана в фіолетовому кольорі. Спочатку пробував використовувати більш дрібні, ось від Sweet Baits, да, приманочка. Так, були контакти, але якісь незрозумілі. І я згадав, що колись в мене була така ситуація саме на цій водоймі, що рибка не хотіла маленьку приманку брати, вона хотіла більш крупну. Ну і ви бачили в відео, що плотвичка не така дрібна. Тому я вирішив спробувати і взяти крупнішу приманку. І це, в принципі, дуже гарно спрацювало. Таке. Воно як стартує. Ну, звичайно, я фрикціон дуже добре попустив. Ну, як відносно добре, тому що, вибачте, ниточка 0,08 і вже, вибачте, вона не перший, як то кажуть, тиждень працює. Я її скупив на початку весни ще, десь в березні, певно, а зараз вже липень. Тобто ниточка вже трішки втомилась, я скажу так чесно. Тому що бувало такі дні, що лазив по кушерях. Але працює. Ось така, бачите, вона їсть, на чомусь стоїть і щось їсть. І ось клює.
Ну, друзі, як же ж я ловлю тут плотвичку? Ну, дуже просто закидую. Тут досить така непогана глибина, певно, метра, ну, мені здається, 3 десь, може трошки навіть більше. І от я там рахую певний рахунок там до 7, до 6, щоб вона ближче до дна впала. І потім потихеньку так роблю четверть, може пів оборотика, пауза. Ваги всього лиш 0,19 грам. Тобто, ну така легенька мармишечка. І знову пауза. І тут дуже цікавий рельєф, друзі. Ось о, покльовочка. В чому його цікавість? Це те, що тут єсть. А, це окунчик. От подлець. Тут це він в ямці іноді теж стоїть. Тут така невеличка ямка є. І от під плитою уступчик. І оця плотва, вона ходить туди-сюди, на глибину, з глибини в ямку, на глибину, з глибини в ямку. І отак вона біга туди-сюди. А я її, як то кажуть, намагаюся впіймати. Зараз ще спробуємо разочок показати проводочку, да, закидую. Ще раз повторюсь, рахую десь там, ну, до 6, до 7, тому що вага навіть не 0,19, а 0,17 мармишечка. Тобто вона плавненько падає, там до певного горизонту заглубив, майже біля дна. І починаю. Четверть оборотика, подрожали, зупинились. Четверть оборотика, подрожали, зупинились. І от вона бере або на падінні, ну, чаще всього на падінні. Але буває, що і на цьому піднятті, на дрожанні, да? Коли трішечки проводочку піднімаємо. Друзі, потихеньку клює. Нема такого сумасшедшого ажіотажа, але присутня рибка ось. Така, мені здається, непогана особь клюнула. Ну, да, для цих місць досить непогана плотва. Прям гарнюча. Ось така. І, до речі, як я помічаю, що плотвичка підходить. З'являються бульбашки, я не знаю, видно вам чи не видно. Звичайно, сьогодні був і вітерець такий непоганий, і вітерець також прибирає цю візуальний контакт, але зараз ось він трішки притих, і я бачу, де більше всього ну не бурунів, а пузирів на поверхні. От туди і кидаю. Ось тільки що кинув, І вона клюнула знову ж таки. Можливо, співпадіння, а можливо і ні. Друзі, ось підійшла знову ж таки плотвичка. Ой. Це beautiful. Трішки ближче до берега. То наче далі клювало, а це вже трошечки ближче до берега. Ось така непогана плотвичка. Немає такої відверто дрібної. Вся плотвичка така з ладошку. Друзі, а взагалі дуже мальовничий ставочок. Дивіться, яка краса. З одної сторони дубова така смуга, лісосмуга, з іншої сторони там очеретик, дуже гарна така заводюшка. В цьому році чомусь немає лебідів, але тут зазвичай дуже багато лебідів. В принципі, в минулому році я тут нарахував, напевно, десь 15 осіб. І вони тут, от якраз де тут плотвичка клює, вони мені трішечки заважали. Вони постійно тут рилися. Це, мабуть, мені здається, що якраз оцю ось недогнившу крупу вони якраз тут і дзьобали і лякали. Ну, не те, що лякали, <laughs> заважали трішки ловити. Я не скажу, що вони лякали, вони просто тут шипіли, кричали, гарчали, відганяли, тому що дітей оце своїх кормили, і за рахунок цього було важкувато іноді ловити. Друзі, щось трішки кльов знову стих. Ось все ж таки взяла плотвичка. Але до цього щось знову так все було. Ох ти, ти що, ти що, ти що? Оце стартує. А перед тим якось так все стало дуже сумно-сумно. Але ось ця така непогана плотвичка мені. Блін, треба брати підсачок такий невеличкий. Буде зручніше її брати. Тому що іноді. О, така, бачите, долонька. Гарна долонька.
Є. Є рибка, друзі, є вона тут. Стоїть падлюка. Ух ти, гарнюча така. Бійка пані плотва. Бійка пані плотва. Ух. Давай, давай, погуляй, погуляй трішки. Ось така бійка пані плотвичка. Ось така гарнюча. Друзі, просто на падінні. З максимального вибросу. І така непогана. Я вам скажу. Дуже непогана. Чи їх там. А, їх там дві, друзі. Одна більша, друга менша. Я думаю, хто там сіпає? В принципі, дві непогані плотвички. Оп, дивіться. Одна гарнюча, а друга не дуже. Зараз будемо так, цю відчепимо. Є, друзі. Ще одна. Чи це краснопір? Це, певно, краснопір. Ні, плотвичка. Плотвичка просто не така велика. Ну, теж непогана. Непогана. Плотвичка. Так, треба якось її діставати. Ось така. Є щось мені, можливо, це навіть окунчик якийсь більш-менш. Бо щось так давить, або судачок. Ні, плотвичка. Просто якось так вона задавила, як то кажуть, донизу. Ось така. Ох, а з'їла саму шахтарку. Справжня шахтарка. Зараз будемо. О, ще хоче поплавати. Діставати будемо.
Ще. І гарнюча теж, йоханий бабай. Красуня прям красуня. Прям гарно-гарно. І щось вона оп-оп-оп, прокинулась. Прокинулась, прокинулась. Вже годі тобі. Ох, а це вже дівчинка і така, ух, гарна. Флюр я використовував повідець, тому що я використовував таку ліниву мормишку, зажимав бусинку на волосіння, але на шнурі це робити, ну, в принципі, я думаю, неможливо, тому що він, в принципі, перерветься. А от на флюрики можна. Я використовував флагманський флюр Азура 0,123 мм. Дуже гарний, я його використовую також на ультралайт восени, коли ловлю окунчика, тому він ніколи не пропаде. А гачечки я використовую Penny Hook, це Овнер. Мені здається, 14 номер — це найкраще рішення, тому що є ще Тенкара, але вони більш крупні, товстіша проволока. І мені здається, це вже тоді, коли от весною, коли ход плотви або риба перед нерестом їсть, тоді вона хапає все, що завгодно. А от зараз вже жара, і ось цей гачечок, він легенький, тоненький, він дуже-дуже гарно працює, тому візьміть собі на зауваження. Ну і за рахунок мормишки я використовував 0,17 грам бусинку свинцеву від флагман, обжимав на поводочці і ловив. Дуже круто. Ну що? Друзі, стоїть на дальнячки. Пробував, ставив більшу вагу, але не хоче брати. Тобто кидаю далі, не маю тої певної паузи і не хоче брати. А ставлю обратно 0,19, це якась гарна. Бляха-муха. Ставлю обратно 0,19 і вона знову починає клювати. Тобто стає на дальняку і треба ловити, ну, можна сказати, з перших якихось двох-трьох підкруток вона клює. Ближче вже не хоче клювати. Але ставиш більшу вагу, не хоче брати, не подобається їй пауза. Ось така плотвичка.
О, ні. А ця взяла ближче. Беру свої слова назад, вона просто знову підійшла. Просто знову підійшла. Рибулька. Рибулька, манюлька. Знову підійшла. Вже розідрала цю танту. Надо зараз буде міняти вже в хлам. Просто в хлам. Є. Є рибка, є. І це дуже круто, дуже круто, друзі. Обожнюю ловити плотву на мормишку. Карасик теж люблю. Але плотва іноді так лупить, як судак. <laughs> Просто здається, що це судак клюнув. Такі в неї потужні іноді клювання виходять, що просто так, таку ми відпустимо. Такі потужні клювання ні з чим не спутаєш. Якщо карасик, він, як правило, або підсідає, або такі, як знаєте, окунячі, такі тик-тик, або тик, то плотва б'є з таким розмахом, що здається, що там, ну, якась велика риба, ну, на таку делікатну снасть. Дуже приємно, ну просто мега приємно. Всім рекомендую спробувати цей вид риболовлі. І я думаю, якщо ви натрапите на рибку таку активну, ви точно залишитесь в нашій палаті мормишингу. Це 100%. Друзі, покльовує. О, ще непогана, гарнюча така. Самець. Самець. Самець, самець. Самець. Оп. Дуже швидко розривають вони цей тант. Все, друзі, це, я думаю, наша сьогодні завершальна рибка, бо вже треба збиратися. Оп.
Відпускаємо таку. Ну що, друзі, рибалочка підійшла до кінця. Ось я вже збираю свою паличку, розкладаю. Я вам скажу, що було дуже цікаво. Все ж таки, зазвичай я рибачу зранку і вже ближче там до 2 часов дня їду додому. А сьогодні я виїхав досить пізно, тобто десь аж о четвертій годині вечора, і десь 3 годинки я порибачив. Рибка є, вона клює. Сьогодні клювала на більш великі приманки, танта 1 дюйм в кольорі фіолет. А так все дуже добре, все дуже класно, гарна природа, гарний настрій. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Ну що, зустрінемось на нових рибалках. Па-па!